І всім привіт! Сьогодні ми будемо робити телепорт. Ось з цього місця до того місця. Ну, поки що він не діє, я механізм ще не построїв. Він дуже легенький. Тако. Ну, це я просто позначив, щоб я знав. Стаємо сюди, нажимаємо еф три. І оці числа записуємо. Оці. Оце число під цю букву, це число під цю, це число під цю. Пишемо оці на листочку там чи на зошиті, ви там де пишете, без коми. І так випишіть. От ми написали. Далі йдемо сюди. І тут теж пишемо всі числа. Ну, тут можна на будь-який блок, не особливо шукати такий самий. І так виключаємо. Беремо повторювач. Тако. Ставимо і тако. Дивимося тако. Беремо кусочки редстоуну. Ставимо тако. Механізм майже готовий. Ставимо сюди факел. Розбиваємо його. Беремо редстоун, ставимо тако. Він мигає. Беремо редстоун, ставимо тако. Беремо командний блок. Там у мене є відео. Головне, підписуйтесь і ставте лайки. І буде більше відео. Ставимо. Пишемо команду. Зараз ми пишемо тако. Воно тако виглядає. Зараз ведемо, щоб день був. А то мішає. І вводимо одну команду. Зараз я вам покажу. Ну ось, я вписав дію. Буде таке. Йдемо сюди. Знак питання стираємо. Знак питання. Замість X у нас перше число дев'ять два два у мене. В вашому случаї друге. п'ятдесят шість.
І Z, ну і R один. Далі пишемо друге число, куди ви будете телепортуватися. дев'ять нуль сім п'ятдесят шість сорок три. Готово. І механізм готовий. Можна його десь там в землі сховати, щоб ніхто не бачив. Йдемо сюди. Нас перекидає на цю сторону. Зараз ми позначимо. Нас буде сюди перекидати. А йдемо сюди. Йдемо сюди. Бачите, той тут, це тут. Ну, можна далі там пещери, таке. Ну, а це все. Але можна ще це прикрити, щоб не було видно. Ну, ви вже самі придумаєте, де там його сховати. Можна в будиночку. І на це все. Пока.